Патронат – це можливість забезпечити дитині житло і турботу на час, доки її батьки долають складні життєві обставини. Це відносно новий алгоритм соціальної допомоги дітям. Як він працює, розповідали криворіжцям фахівці служби у справах дітей, Центру соціальних служб та ювенальної превенції.
Наша держава відходить від інституційних закладів, тому всі дітки, які потрапляють в складні життєві обставини або, наприклад, захворіли батьки, і щоб дитину не відправляти в інституційний заклад, для цього і потрібна патронатна сім'я, де дітки будуть тимчасово перебувати.
Патронатна родина може стати зразком сімейних стосунків для дітей з неблагополучних родин.
Вона буде бачити в першу чергу модель сім'ї. Для неї не буде, ну, великої ну, психологічної нагрузки, що вона потрапила, тут їх було двоє, а вони потрапили, наприклад, в інституційний заклад, де їх там двадцять-тридцять дітей. Тобто сімейні форми виховання, в першу чергу, вони дуже потрібні для дітей.
Кандидатом у патронатні вихователі може бути дорослий, який має бажання і може створити влаштованій дитині належні умови для проживання, навчання та розвитку.
Після співбесіди, після проходження всіх обстежень, там, чи дозволяють житлові умови, тому що це буде на, на території патронатного вихователя діти будуть перебувати. Треба буде так пройти навчання, дається направлення на навчання, потім після успішного проходження буде заключатися вже договір. Діти будуть перебувати в сім'ї, ну, до трьох місяців, максимум до шести місяців, але там уже все індивідуально буде розглядатися. Однією з обов'язкових умов це є добровільний помічник патронатного вихователя, тобто людина, яка буде допомагати цьому вихователю, ну, в роботі з дітьми.
Просвітницька акція зацікавила криворіжців.
Діток дуже жалко. А це взагалі моя мрія ще зі шкільних часів <laughs> взяти дитину. Ну, якщо у мене буде така можливість, то да, я би хотіла. І муж, він зараз служить.
Дуже сумно дивитися на дітей, які залишаються без батьків. Тому патронатна родина нехай розвивається, де дитина себе відчуває у безпеці, де отримує тепло, де отримує любов. Я як заступник цю всю інформацію донесу до класних керівників, донесу нашій батьківській громадськості.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.